Тут Національний банк двадцять п'ятого січня зберіг облікову ставку незмінною на рівні п'ятнадцять відсотків і планує її зниження до кінця року. Про це заявив голова ен бе у Андрій Пишний. За його словами, попри війну, наша економіка повернулася до зростання і зростатиме надалі. Пишний зазначив, що у цьому році реальний В В П зросте на три цілих шість десятих відсотка, передусім завдяки збереженню високих бюджетних витрат. Щоправда, це буде можливим, якщо обсяг міжнародної допомоги збережеться на рівні дві тисячі двадцять третього року. Я маю на увазі зростання цього року.
Базовий прогноз Національного банку доволі, я би сказав так, оптимістичний. Ми все ж таки розраховуємо на те, що ритмічність надходження міжнародної фінансової допомоги в цьому році і в найближчі місяці буде відновлена. А відтак Україна протягом року отримає ті тридцять сім мільярдів, які є необхідними для нас, для того, щоб збалансувати українську потребу. Надходження міжнародної фінансової допомоги є критичним для нас. Так, протягом цього року нам вдалося сформувати певний запас міцності, але він обмежений.
Олександр Чупак, керівник економічних програм аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ну тут можна говорити зараз детальніше і про В В П, і про облікову ставку, яка може навіть знижуватися за часів війни, але е, хочу розпочати з першої такої загальної цитати, що економіка України адаптувалася до війни, як сказав пан Пишний, щойно ми прослухали. Як саме вона адаптувалася, якщо сказати загалом?
Загалом головним фактором адаптації української економіки є успіхи наших сил оборони в тому плані, що сьогодні Україна не втрачає свої території, є відносно стабільна лінія фронту, і українські підприємці можуть, і взагалі українські громадяни можуть повертатися до економічної активності у відносно передбачуваних межах. Сьогодні ми, ми не втрачаємо території, як ми це робили у двадцять другому році, тому українці сьогодні не повинні такими великими масштабами змінювати місця проживання, місця ведення економічної активності, і тому вони можуть відновлювати її навіть на тих прилеглих до фронту територіях, які сьогодні є. Тобто український бізнес відновлює свою роботу. Ми бачимо, що по тих показниках, які є, які, про які говорить пан Пишний, що наш валовий внутрішній продукт зростає, це означає, що українська економіка досягла свого дна у дві тисячі двадцять другому році. Тоді було падіння на майже тридцять відсотків В В П.
то у двадцять третьому відбулося зростання. Це означає, що ми починаємо відновлювати той рівень, ну, до, до відновлення того рівня, який був ще в двадцять першому році, ще дуже далеко. Для цього потрібно як мінімум звільняти решту окупованих територій власних. Але все ж таки це відновлення відбувається, тому що громадяни бачать, ну, можуть передбачати свою діяльність на деякий час наперед.
От стосовно цього відновлення, тут ж важлива ремарка теж від пана Пишного, що це буде можливим, зростання подальше економіки, якщо обсяг міжнародної допомоги збережеться на рівні дві тисячі двадцять третього року. А якщо не збережеться, ось цей негативний сценарій, опишіть його, що теоретично у випадку незбереження допомоги може відбутись з нашою економікою?
Ми можемо поглянути на український бюджет і побачити, що може бути, тому що сьогодні ми забезпечуємо згідно закону про державний бюджет на двадцять четвертий рік витрати на оборону власним коштом, тобто тими, тими грошима, які Україна збирає із власних платників податків, а, а майже всі інші витрати, сюди входять і соціальні платежі, і охорона здоров'я, освіта і все інше, це забезпечується за рахунок фінансування зовнішнього. Тобто, якщо, тобто, якщо, якщо уявити, що у нас не буде більше зовнішнього фінансування, то всі ці сфери будуть недофінансовані. А, як казав міністр Марченко ще на початку повномасштабного вторгнення, що Україні не вистачає від чотирьох до шести мільярдів доларів США на місяць для того, щоб покрити, покрити дефіцит бюджету. Сьогодні ця сума зменшилася до приблизно трьох мільярдів на місяць, але все одно це величезна сума, якою Україна покриває ті витрати, які забезпечують життєдіяльність більшості громадян. Тому так, якщо фінансування різко припиниться, то відповідно ми повинні будемо перекидати велику частку коштів із галузі оборони на інші сфери. І це негативно позначиться як на обороні, так і цих коштів, я, очевидно, не вистачатиме для того, щоб добре фінансувати ці інші сфери.
Пане Олександре, я <clears throat> все ж таки хочу про облікову ставку перепитати, що на рівні п'ятнадцять відсотків може вона зберегтися і може бути навіть нижча. От за умов того, що, наприклад, Україні навіть ще не виділені шістдесят мільярдів від Сполучених Штатів, так, фінансової допомоги, чи можемо ми об'єктивно говорити, ну я ж розумію, що чим нижча облікова ставка, тим дешевший кредит від комерційних структур. Ми можемо взагалі такими дефініціями говорити в дві тисячі двадцять четвертому році? Тому що, ну, виглядає так, що все одно певної частини грошей, а це трильйони гривень, не вистачає в бюджеті.
Щодо облікової ставки конкретно, то тут, тут йдеться про те, що це є найголовнішим в очах ен бе у способом регулювати інфляцію, тобто динаміку зростання цін. Якщо така динаміка, яка є сьогодні, а зараз інфляція у річному вимірі приблизно п'ять відсотків, то Нацбанк буде знижувати цю, цей показник, тому що немає сенсу його тримати так високо, якщо він, якщо його зниження не буде розганяти цю саму інфляцію. Тому тут, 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 тут мабуть, більше, більш важливим фактором буде стабільність гривні. Якщо Нацбанк буде зберігати на високому рівні свої резерви, а сьогодні він має їх приблизно сорок мільярдів доларів, що є достатньо високим показником, то він зможе і знижувати облікову ставку, таким чином запускаючи більш, більш активну українську економіку.
Угу.
А курс гривня-долар, гривня-євро, той, який ми бачимо сьогодні, це, це ж уже як курс не плаваючий, а вільний, умовно кажучи, а будь-які зміни, вони від чого залежать? Стрибків як вгору, так і вниз, як здешевлення, так і знецінення гривні. Нам щось з цього загрожує в найближчій перспективі?
Звичайно, тут знову ж питання у зовнішній допомозі. Здатність Нацбанку тримати курс, він не дуже вільний сьогодні, він керований, скажімо так.
Угу.
Угу.
Нацбанк багато виходить на ринок із інтервенціями, тобто або продає, або купує валюту на міжбанківському ринку для того, щоб тримати цей курс у певному коридорі, для того, щоб він не стрибав. Тому тут знову ж, якщо нам буде вчасно і в потрібному обсязі надходити допомога, то цей коридор буде підтриманий Нацбанком. Якщо ні, то тоді будемо дивитися, сподіваємося, що, що буде все добре.
Я ж правильно зрозумів, З Р В сорок мільярдів, так є в ен бе у зараз?
Приблизно так.
А наскільки це може вистачити і чи будуть надходження, щоб поповнювати ці золотовалютні резерви? Тому що якщо керований курс, то відповідно ж треба викидати певну часть цих З Р В.
двадцять секунд у нас.
Так, потрібно викидати, якщо є така ситуація на ринку, бо її може і не бути. Може бути і, і, і динаміка протилежна, але цих сорок... Ну, якщо, якщо Україна в деякі моменти за день може, якщо Нацбанк може спалювати по кілька сотень мільйонів, то цієї суми самої по собі може вистачити на кілька місяців, але потрібно її поповнювати.
Дякуємо, пане Олександре, вам за ці роз'яснення і пояснення. Олександр Чупак – це керівник економічних програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.